Нічна автокатастрофа у столиці відібрала життя байкера. Близько 12-ї години ночі на розі Набережно-Рибальської та вулиці Електриків двоколісний зіткнувся з легковиком Міцубісі. Байк врізався у задні дверцята машини. Удар був такої сили, що легковик розірвало ледь не навпіл. Та найстрашніше не це. Свідки кажуть, після зіткнення водій мотоцикла пролетів у повітрі метрів з 20. Люди негайно викликали швидку. Наша знімальна група приїхала саме тоді, коли медики намагалися врятувати байкера. Однак лікарі були безсилі. Травми мотоцикліста виявилися несумісні із життям. Водій та пасажирка легковика в аварії не постраждали, однак кермувальнику Міцубісі ледь не дісталося від групи підтримки байкера. На місце аварії з'їхалося кілька десятків мотоциклістів. Вони звинувачували в аварії водія машини, ледь не вчинили над ним самосуд. Зі слів свідків, ми зрозуміли, що саме водій легковика спровокував аварію. Він хотів повернути з набережної ліворуч на вулицю Електриків, однак не пропустив мотоцикл, який рухався назустріч.
Я ехал с центра в сторону Оболони, вот, и Лансер перегнал меня.
Mitsubishi.
Да, девятый, он шел на поворот, зеленый свет был. Вот, а мотоцикл ехал навстречку, то есть в сторону центра. Вот, и Лансер, получается, он не дождал, не пропустил этого вот мотоциклиста.
Водій легковика пояснив, що просто не помітив мотоцикл. Мовляв, пропустив кілька машин та почав повертати, аж раптом у нього влетів двоколісний. Наразі фахівці перевіряють, чи був водій машини тверезий, та з'ясовують усі нюанси трагічної аварії. Можливо, що у ній чималу роль відіграла не лише неуважність кермувальника Міцубісі, а й велика швидкість мотоцикліста. Однак це лише припущення деяких водіїв. Висновки виключно за фахівцями. А ми лише додамо: повну відеоверсію цієї аварії ви можете подивитися на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.